Вітаю, друзі! І нарешті видалась мені можливість постріляти, ну, на більш-менш непогану дистанцію. Буду стріляти на 25 та 50 метрів. Стріляти буду із Snow Peak PP750, чотирма різними видами куль. Ну і потім спочатку відстріляю чотирма різними на 25 метрів, потім найкращою кулею, яка мені найбільше сподобається, відстріляю на 50 метрів, так би мовити, для того, щоб закріпити результат. Деякі зміни у мене по Snow Peak. Так як оцей Discovery поки що тусується поряд із Sig Sauer, то на Snow Peak став ось такий приціл PO 1.5 4.5 на 20 Made in Ukraine Fed. Ну, як можна зрозуміти з маркування, кратність від 1,5 до 4,5. Ну і об'єктив 20-мм, перемінник, загонник, так би мовити. Ну, там можна побачити вже і мішеньку. Коротше, приціл доволі непоганий. Можливо, зніму, як саме виглядає зображення в цьому прицілі, тому що на кратності 1,5 можна читати текст от буквально на відстані 1 метр. Нічого не милить, дещо є спотворення зображення по краям, ну, воно таке типу заокруглене, типу риб'яче око, чи як воно там називається, не знаю. Але в цілому приціл, ну, прямо класний і зроблений в Україні, що дуже круто. Я люблю українських виробників. Так, щодо куль. По кулям це перший інтерцептор BSA, вага 0,49 грама. Ось вони. Далі naterman Field Target Trophy, вага у них 0,56 грама, тут трошечки, але спробувати вистачить. Наступні BSA Max, вага 0,68. Так, 0,68 грама, це сьогодні будуть найтяжчі кулі. І четверті JSB Heavy 0,67. На них я, в принципі, роблю найбільшу ставку. Хоча, хто зна, може якісь із перших трьох полетять краще. Так, стріляти буду для початку по ось такій мішенці. Як я вже сказав, вона встановлена на 25 метрах. Перша буде пристрілочна. Ну, спробую, мабуть, BSA Max в пристрілочну відстріляти, а потім уже іншими кулями буду стріляти, так би мовити, на результат. Стріляти буду не з барабана, а з однозарядної полички. Мені не подобаються ці барабанчики їхні. А от з полички вже ніяких запитань до подачі куль не має бути. Так.
Дещо вище. Це вже дуже низько, треба півоберта назад. Зачепив навіть нижню мішень, треба буде обводити те влучання, щоб потім воно не рахувалося іншим кулям. Щось я не дуже розумію, куди воно все летить. По вертикалі нормально, по горизонталі щось правіше. Давайте ще. Це вже лівіше. Щось схоже було на нормальний результат. Ну, коротше, хрінь якась повна. Оце останній один. Це останній постріл. Тобто це передостанній, це останній. Один ось відрив прямо зовсім униз пішов. Його відмітимо і не будемо зараховувати. Ну що ж, далі BSA Interceptor, Field Target Trophy, BSA Max і JSB Heavy. По 5 пострілів на кожну мішеньку. Так, буду стріляти все-таки зі стола, з упором на стіл, бо мені ну прямо зовсім не подобається, як воно в мене там по купності. І щоб зрозуміти, чи це мене настільки трясе, чи це все-таки щось з кулями чи гвинтівкою, тому треба виключати оцей момент тряски. І як можна з більш стійкого положення вести стрільбу. Перша куля BSA Interceptor, вага 0,49, це у нас верхня ліва мішень. Ну, результат є, але купність, так би мовити, не вражає. Наступні naterman Field Target Trophy, також 5 пострілів, це буде верхня права мішень. Теж правіше і вище, все-таки з пристрілкою у мене не дуже вийшло. Але зараз подивимось на купність. Поки добре.
Я вам скажу, naterman мене здивували. Naterman Field Target Trophy вагою 0,56. Ну, прямо дуже класно полетіли. Може... Ні, поки що поправки вносити не буду. Зараз відстрілюю BSA Max. 5 пострілів, це буде ліва нижня мішень. Так. Що ж, гляну на манометр. Близько 150, ну на 5 пострілів ще хватить, а потім трошечки треба буде підкачати для стрільби вже на 50 метрів на результат. Зараз JSB Heavy 0,67 грама, 5 пострілів, права нижня мішень. Так. Що мені показує манометр? 100, десь 125 атмосфер. Треба буде докачувати все-таки, але зараз подивимось на той результат, який маємо. Жахлива пристрілка. Далі BSA Interceptor 1, 2, 3, 4, мабуть, оце п'яте влучання, ну, тобто доволі великий розліт. Field Target Trophy 0,56 грама. Блін, 4 прямо в одну крапку майже і один невеличкий відривчик. От це прямо круто, це мені дуже подобається. Далі BSA Max 1, 2, 3, 4, 5. Теж, в принципі, схоже на BSA Interceptor. І JSB Heavy 0,67 полетіли, ну, найправіше з усіх. І все-таки і по вертикалі розліт був, і один отакий відрив. Коротше, щось дивно. В принципі, можна спробувати хевіками перестріляти. Накачаю тиску більше з запасом і перестріляю хевіками. Можливо, там уже малий тиск і падала швидкість, через це, може, такий був розліт по вертикалі. Ну, а це міг бути відрив через вітер. Хоча все одно дивно, але тим не менш зараз хевіки перестріляю. Тому що на хевіки у мене все-таки була велика надія, і я сподівався, що хевіки якраз таки полетять найкраще. Те, що naterman летять добре, це, звичайно, дуже круто, але, ну, JSB, мені здається, вони мають показати кращий результат, ніж зараз.
Все, я думаю, поки достатньо. Ох, ці вправи. Накачав трошки більше 200 атмосфер. Я думаю, на 10 пострілів мені точно вистачить. Продовжимо стрільбу. Я відхекався, кулі BSA проходять повз цього тесту. Зараз відстрілюю ще 5 кульок JSB хевіків. По правій нижній мішені попереднє влучання я обвів. Можна, в принципі, дати невеличку поправочку по горизонталі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мені ж треба <laughs> лівіше, а не правіше. Так, я робив 4 кліки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Так. Вніс трошки горизонтальних поправок і зараз 5 пострілів хевіками по правій нижній мішенці. Ну, купність майже така ж, як і була. Тобто нічого не змінилось. Чомусь 0,67 хевіки не летять от з такої конфігурації. В принципі, вона, скоріш за все, налаштована на 0,547, 0,547 у мене, на жаль, зараз немає. Є тільки в тестовому наборчику, але то якось, мабуть, пізніше. Зараз хочу внести поправки, щоб все-таки кулі летіли чітко в центр прицілу. Так. Це Field Target Trophy. Вище. Вище на дві клітинки і трошечки правіше. Так, даю буквально два кліки вліво. Раз, два. І по висоті, я думаю, нехай воно так і залишається. Так, дивимося, що ми маємо. Ось другий відстріл хевіками. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, в принципі, майже те ж саме, що і тут ми маємо. Оце влучання цілився ось в оцей кут, влучив сюди, дав два кліки ліворуч, тобто десь має бути по горизонталі окей, а по вертикалі якраз таки оці 2 см, я думаю, мають нівелюватися відстанню більшою вдвічі.
Так, сподіваюсь, там щось видно, має бути 50 метрів. Ось вона мішенька. І буду постріляти. Ну що ж, друзі, стрільба на 50 метрів, мішень олімпійська номер 7, Snow Peak PP750 і куля Field Target Trophy, Хендлер і Naterman вагою 0,56 грама. Так, там ходить кицька. Я думаю, її інстинкт самозбереження має їй допомогти втікти подалі від мішені. Так, вона втікла. Молодець. Приціл пристріляний зараз на 25 метрів на 20 мм вище. Побачимо, що воно покаже мені на 50 метрах. І я не впевнений, чи я буду бачити влучання з такої відстані, так як кратність всього 4,5. Ну, а відстань все-таки вже 50 метрів. Цілюсь чітко в центр чорного кола. Так, значно нижче і правіше. Добре. Тобто зараз кулі влучають ось сюди. Спробую внести поправки. Будемо вважати, що це пристрілочні постріли. У мене ж є навіть невеличка лінійка. По горизонталі кулі лягли на 4 см правіше. Відповідно, мені їх треба змістити вліво на 4 см. Так як у нас тут одна поділка це 20 мм на 100 метрах. Відстань у мене 50 метрів, відповідно, одна поділка це 10 мм на 50 метрах. Мені треба 4 кліки, 4 кліки ліворуч. 1, 2, 3, 4. Добре. Вимірюємо вертикаль. Значить, два постріли. Один був трошки нижче, інший був трошечки вище, але він вище десь на 1 см від цієї самої кількості балів. І це орієнтовно 10 см. Тобто 10 кліків вгору по вертикалі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Що ж, стріляємо. Це вже буде стрільба на результат. І зроблю, мабуть, 10 пострілів, щоб ну, була, скажімо так, цікавіша картина. Погнали, цілюся чітко в центр. Я думаю, внесені поправки мають дати свій результат. Ну, влучання я не бачу, значить, воно має бути десь в чорному колі.
Ну, дуже цікаво самому, так як влучань в чорному колі я не бачу, тому зараз збігаю, візьму мішеньку і подивимось на результат. Всі влучання в чорному колі. Оці два влучання — це пристрілочні, їх ми не рахуємо. Йдемо далі, рахую влучання вже в саму мішень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мабуть, отут аж 3. Давайте порахуємо кількість балів. Так, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 6, 8, 9, 6. Ми маємо 75 балів із 100 можливих. Враховуючи те, що був вітер, то, я думаю, горизонталь, в принципі, на горизонталь міг впливати саме цей вітер поривчастий. Він все-таки доволі сильний, і дистанція все-таки 50 метрів для такої малопотужної гвинтівки, там всього близько 13 джоулів вона видає, то, в принципі, вітер, скоріш за все, дійсно впливав на оці от влучання. А результат на 25 метрів так взагалі класний, ось майже одна дірочка, один невеличкий відривчик. І якщо тут міряти купність, то це, ну, якщо по центрам, то це там типу 12 мм. У JSB це там 20 мм, навіть 22 десь міліметри. А от оці от naterman Field Target Trophy, ну, на 25 метрів дуже класно полетіли. А щодо 50 метрів, чому настільки зріс розліт, то я думаю, все-таки це і через мене, і через дистанцію, і через вітер, і всі-всі оці нюанси. Ну і можна підвести певні підсумки. В принципі, стрільбою я задоволений. Результат доволі непоганий. На 25 метрів natermanами так взагалі пушка. На 50 метрів дещо гірше, але там уже і мої помилки, і вітер, і все-все-все, і купа-купа в мене є на це відмазок. Задоволений я в першу чергу тим, що я нарешті зміг постріляти на, ну, більш-менш нормальну дистанцію. Тобто 50 метрів для пневматики непогано, тим більше для такої короткоствольної і, ну, в принципі, малопотужної. Нагадаю, там близько 13 джоулів вона може видавати. Тому норм результат. Приціл оптичний класний, мені подобається, але на ті ж 50 метрів у нього вже доволі товстенька сітка, вона там, ну, доволі сильно перекриває. Тобто для більш точної стрільби потрібні більш приціли з більшою кратністю і з більш тонкою сіткою.
Але щодо якості самого цього прицілу, вона реально класна, він світлий, в нього класно видно. Так, є деякі спотворення зображення по краям, але це не заважає стріляти. В центрі зображення класне, нічого не розмито, все чітко в нього видно, в цьому плані класно. Щодо Snowpeak pp750, ним я теж, в принципі, задоволений, стріляє класно, штука компактна, складається в невеличкий кейс, там десь півметровий, мабуть. І оце от круто, саме за свою компактність, це, мабуть, основна перевага оцього от Snowpeak. Ну і на цьому все, друзі. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Не забувайте поставити лайк, написати якийсь коментар, поділитись цим відео з друзями також можна, і вмикнути оцей там дзвіночок, він біля підписок, щоб вам приходили сповіщення. Також особливо хочу подякувати спонсорам мого каналу. Їхні ніки ви зараз можете бачити на екрані. Також можете долучитись до спонсорства, це дуже мотивує і це така дуже хороша підтримка для розвитку мого YouTube каналу і, в принципі, моєї такої пневматичної культури чи що, такої от якоїсь діяльності. Це все цьому буде дуже сильно сприяти, а ідеї, планів у мене просто безліч, був би час все це втілювати в життя. Що ж, друзі, дуже дякую ще раз вам за перегляд. Вашу думку я хочу почитати в коментарях. І на цьому все. До зустрічі в наступних відео, в прямих ефірах, в якихось там, можливо, навіть дописах, ну і в коментарях. Все, народ, бувайте, влучних вам пострілів і хороших вам пристроїв. До зустрічі!